Туторіал на правильний хват медіатора. Та конкретно цей хват я називаю найкращим хватом в світі. Зараз покажу, тепер пройдемось по хватах, які люди зазвичай радять. Є різне, скажімо так, є два основних сімейства хватів. М'яко тримаючий, це коли люди беруть на ось м'ягеньку частину фаланги медіатор і притискають зверху. Або іще другий підвид цього, коли люди ось так ось беруть його як сімку. І ще також є різновид, коли ось так ось люди його беруть. Все одно на м'якій частині фаланги, але ще й вказівний палець випрямлений. Як Хетфілди ще беруть, середнім пальцем в такому самому виді дотискають. Це все одно м'яко тримаючи хвати. Чому так? Дивіться. Чому я називаю це два сімейства хватів, тобто <laughs> цей перший, що я показав, різновиди м'яко тримаючи. Тому що коли ви ударяєте струну, то медіатор під час атаки прогнувся під давленням на саму струну, і тільки тоді сама нотка поточної струни у нас з'явилась. Тобто, скажімо так, це варіант, коли не ми пробиваємо струну, а коли струна пробиває нас. Тобто, грубо кажучи, ось так виходить я з такого кута. Це буде завжди виходити. Ці хвати гарні для даунстрока, просто для даунстроку. І також для свіпу, для економії пікінгу вони дуже гарні. Але для перемінного штриха вони не підходять через те, що от якраз у нас наступає ситуація, коли не ми пробиваємо струну, а струна пробиває нас, і на апстрокі це іще більше вилазить в знаки. Тому люди, які грають цими хватами, ну, майте це на увазі. Тепер інше сімейство хватів міцно тримаючі. Перший із міцно тримаючих хватів ось такий. Це, по-моєму, такий хват показував Бернт. Якщо знаєте, Бернт зараз популярний американський гітарний блогер. Ось так він радить його тримати. Тепер при такому хваті у нас ситуація, коли не струна пробиває нас, а коли дійсно струна прогибається під давленням медіатора на неї, а медіатор не прогибається під давленням струни на медіатор. Саме через оцю точку, бачите, що я ось так ось підтиснув. Але прям розслаблений цей хват, звісно, не можна назвати, тому що рука напів складена в кулак, ну прям так значущо. Наступний хват ось такий радять. Тобто ми тепер не на оцю м'ягеньку частину поклали медіатор, а трішки на ребро.
Ось у нас медіатор ось тут. Бачите, зупинився на оцій частині вказівного пальця, і ми його великим пальцем підтиснули, і тепер ще й середнім пальцем підтиснули. Цей хват зараз, ну, останні пару років на пострадянському просторі відомий як хват Опаріна. Непоганий хват, міцно тримаючий, рука вже не зігнута отак от в напівкулак, як при хваті Бернта. Але при цьому повністю розслаблений цей хват також не назвеш. Тобто все одно у нас ось якраз через те, що ці два пальця разом, це все одно, ну, десь четвертина від напівзігнутого кулака, це все одно буде. І тепер третій хват, на мій погляд, найкращий. Ось дивіться, що я буду робити. Я тепер поставлю медіатор на вказівний палець ось так зігну, поставлю медіатор ось так. І дивіться, ще великим пальцем, що я зроблю. Ось так ось дотисну. Тобто дивіться уважно, що у мене тепер медіатор не ось таким чином стоїть, а він більш, бачите, оцей кінчик завернутий вгору. І тепер іще я його підтиснув великим пальцем. Тобто, по факту, я медіатор зажав на... Зараз покажу. Ось на ось цьому місці також потрібно показати ще пальцем лівої руки. Ось на цьому місці у мене зупинився сам обод медіатору. Бачите, я ось тут його підтиснув, все, він не може вирватися. А на оцьому місці у мене медіатор став. Тобто, по факту, між кістяшкою великого пальця і між кістяшкою вказівного пальця. Це найміцно тримаючі точки розслаблені просто самі по собі фізіологічно. Спробуйте так походити просто по вулиці, от як просто ви, ну, кудись йдете там по справах, просто пройтись по вулиці і ось так ось тримати, ну, руку. Навіть ви можете з медіатором, можете без медіатора. Навіть якщо ви майже повністю розслабите руку, у вас все одно ця точка не зійде. Просто вона наскільки ціпка, ось бачите, як така змійка виходить. І тепер дивіться, от показую. Це у мене медіатор Dunlop Tortex 0,88, також Dunlop 1.14 дуже гарні. В принципі, можна ще й грати ультексами, вони мені також дуже подобаються. Так, і тепер дивіться покроково. Ось ця фаланга. Не ось так, а трішки отак лівіше. Великим пальцем ось тут підтискаю, підтискаю ось так. Все. Надсталевий хват. При цьому я його можу послабляти злегка, підігнувши, ну, вигнувши вперед оці дві фаланги, бачите, вказівного великого пальця. Коли мені потрібно, ну, прям перемінне штрихування дуже активне, я ось так піджав. І тепер ось так от ми граємо.
Що б я не робив, наскільки б не заглиблювався, хоч повністю ковбашу струну, ну прям що там звука вже такої не буде гарно, медіатор не прогнеться і при цьому він не буде висковзувати. Тобто, ось цей хват найкращий, тому що він, по суті, найуніверсальніший і найбільше розслаблений із усіх. Тобто, ще раз, ось так от взяли, ось так от взяли, ось так от взяли. Тобто, по відношенню до струни медіатор буде, бачите, не ось так іти, а ось так трішки кінчик вгору. Насправді, оці два хвати можна між собою нівелювати, якщо дотримуватися цю точку. Цей хват в такому варіанті все ж буде більш модернізований по моєму методу. Тобто, коли ми граємо в більш помірному темпі, ми можемо підкласти під це середній палець. Коли ми граємо в дуже швидкому темпі, трішки більш зажали так, розслабили оці пальці для того, щоб було більше інерції розтрясування. І граємо саме таким методом. Якщо нам не потрібен апстрок, нам не потрібне активне перемінне штрихування, трішки випрямили фаланги і щось граємо там бенди, даунстрок чи флажолети, все, що вам потрібно. Чому я ось так назвав, що цей хват найкращий в світі, і, в принципі, я вважаю, що я можу претендувати на істину в останній інстанції, тому що, подивіться, в мене є на каналі з сімкою хватом зіграний Пол Гілберта Technical Difficulties перемінним штрихом. І з оцим хватом також. Тобто я не знаю, хто ще, крім мене, здатен грати ось цими двома конфліктними одними до одного хватами. Тому ось я так і претендую на істину в останній інстанції. Ну, при цьому я вам всі переваги і відмінності цих хватів описав. Користуйтесь, був радий вам цьому допомогти.